Всім привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр, це західна частина України, а саме Івано-Франківщина. Сьогодні у нас день починається, точніше вже обід, із розпаковочки. Це посилка від каналу Ксюшкіна сім'я від тіті Оксани із Рівненської області. Хто ще не знайомий з цим каналом, обов'язково переходіть, підписуйтеся та переглядайте відео. У описі мого каналу є посилання. Так що будемо зараз розпаковувати. А ну спробуйте вгадати, що в цій посилочці. Хто давно слідкує, повинен знати або догадуватися. Тому пишіть в коментарях, можливо, хтось і вгадає. Ось так. Будемо зараз розпаковувати. У нас сьогодні дуже вітряна погода, світло вимикають. Уже другу добу почали вимикати світло. Це, напевно, пов'язано із тим, що дуже сильний вітер. Ось так, дуже багато пилу в повітрі, оці сахарські піски. Ось так. Інкубатор наш, слава Богу, ще тримається. Не знаємо, скільки він протримається, тому що світло вимикають практично по цілому дню. Ось так. Ну що ж, розпакував я посилочку. В цій посилочці перепелині та індичі яйця. Ось такі перепелині. Одна навіть коробочка відкрилася. Але, надіємося, не побилися. Тому що, бачите, їх запаковано і пінопласт, і куча картону, паперу. Ось так. Отакі яєчка, все запаковане чудово. Ось бачите. Будемо пробувати інкубувати яйця, ставити в інкубатор. Побачимо, що з цього буде. Ну і ось тут знаходяться індичі яйця. Ось так все чудово запаковано. Дуже вам дякуємо. Я думаю, що ви дивитеся це відео. Дуже дякуємо. Надіємося, ви також отримали від нас посилочку. Чекаємо відео. Ось так. Все чудово доїхало, нічого не потекло. Ще раз дуже дякуємо. Ми також відправили посилочку.
Тому, кому цікаво, обов'язково заходьте на канал Ксюшкіна Сім'я, підписуйтеся та переглядайте відео. Ось так. Ну, будемо експериментувати із перепелиними яйцями. Будемо ставити інкубатор і подивимося. Будемо експериментувати, тому кому цікаво, залишайтеся, обов'язково підписуйтеся, щоб не пропускати нові відео. Ось так. Подивимося, чи вигідно це, чи ні. Ну і всього потроху буде. Обов'язково буде господарство, гриби. Будемо ходити з вами на прогулянки в ліс, по гриби. Обов'язково буде город. Ну і все, що стосується села. Ось так. Тому зараз це заносимо і йдемо з вами до господарства. Ось так, ще хочу вам показати, як виглядають яйця, які ось так дуже гарно запаковані просто. Ось такі індичі. Яєчка гарні, великі. І зараз вам перепелині також покажу. Якщо вам цікаво. Ось так, це порода Техас. Ось такі яєчка. Гарненькі. Ну, є менші, є більші. Щиро ще раз дякуємо вам і вашій сім'ї. Нехай Бог вас благословляє. Ну, а надіємося, в нас вийде з інкубації, все супер буде і будемо вирощувати перепілок. Ось так. Тому погнали. Так, друзі, нарізав я гілочок верби плакучої, потикав в землю і кожного дня підливаю для укорінення. Будемо робити бізнес. Ось на таких декоративних деревах. Ось так натикали оцієї верби. Ну так, для експерименту. Тому що знаємо, що вона приймається, але чи прийметься, чи ні, будемо бачити. Ось так. Ну, ось так також натикали декілька гілочок форзиції оцієї, нарізали. Не знаю, чи я правильно сказав, ось так. Така дуже гарна, ще квітує, ще листочків немає. Але вже, бачите, вилазять листочки ось так. Ось три гілочки в нас вже прийнялися. Це ось ця, ось ця і ось ця. Бачите? Це вони прийнялися. Ці дві і ось ці три я просто взяв і затикав землю. Так само ми і ці затикали, вони, бачите, прийнялися, все чудово. Ось так. Дуже гарно укоріняються. Ну і дивіться, як лайфхак такий, як укорінити гібіскус. Нарізаєте гілочками Отакі гілочки приблизно сантиметрів 15-20. Затикайте ось у землю. Ось так. Бажано косо затикати і підливайте кожного дня. Кожного дня. Ось так, і він чудово вкоріняється. Можна також поставити гілочки в воду, і вони також ще краще вкоріняються, ніж у землі. Ну, пізніше про це з вами поговоримо в окремому відео. Я вам покажу, як ми укоріняємо гібіскус, форзицію та інші дерева. Ось так. Від цієї качки скоро чекаємо каченят уже. З дня на день повинні бути каченята. Вже, здається, мама перевіряла, стукаються каченята в яйцях. Ну, побачимо, побачимо. Можливо, і почулося, але вже десь приблизно настав цей термін. Ось качечка ця трохи неспокійна, але буде чудовою мамою, буде захищати каченят. Ось так. Ось так. З нетерпінням чекаємо вже каченят, тому що вже плануємо, як Бог допоможе, залишити собі більше качок. Будемо займатися якимось бізнесом в селі. Курочка хоче сідати на яйця, хоче нестися, але все ніяк не може вкластися в тому гнізді. То залазить, то вилазить. Можливо, вона хоче насідати там, тому що там є яйця. Так, друзі, картопля посаджена. Не знаю, чи вам видно, чи ні. Ось так. Посаджена. Рядочки такі досить довгі. Ну, нам вистачить, щоб поїсти ранньої картоплі. Так, тут далі ми посадили горох. Тут уже, ну, видно, ось межа і ось. А там далі ще буде робитися культивація вже трактором. Ось так горох звідти. І ось такий величезний кусок. Ну, у нас вітер просто сильний дує. І ось доти. Тут так само три ряди гороху і три ряди моркви. Ось морква з тієї сторони, а тут горох, три рядочки. Тут вузька така полоса, тому що в нас тут раніше були дерева, ну, але ще пні не повимикалися, тому вузька така грядка. А далі у нас вже йде широкий такий город.
Ось так. Так що такі-то справи. Уже перші посадочки зробили, чекаємо на сходи, чекаємо на дощик, тому що вже земля дуже так висохла. Ой, суха-суха. Ну, але нічого страшного. Головне, щоб кури наші не повилазили на город і все не перегребли. Ось тут у нас так ми позначили де рядочки, щоб тако продовжити прямо посіяти вже, ну, щоб була суцільна грядка. Але пачки нам вистачило тільки на 3 рядочки. Ось там. Отак, а тут далі йде все горох. Ну, гороху багато не буває, горох можна законсервувати. І все буде чудово. Тут посіяна також морква, сорт шантане. Ну, будемо чекати на сходи, ще нічого не видно. Ну, переважно все видно, коли сходить тоді, коли пройде дощ. Ну, чекаємо. Ось так. Вітер у нас просто жахіття. Було сьогодні дуже тепло, а тепер, ну, просто. Вже похолодало так сильно. Малина позеленіла прямо на очах. Дуже швидко, у нас дуже потеплішало. Ну і дивіться, яка красота. Хіба ні? Ось так. Все чудово. Ось така гарненька. Вже, напевно, на наступний рік буде стартувати продаж ремонтантної малини, саджанців. Ну і звичайної так само. Звичайна мені навіть трішки більше подобається, хоча вона не така урожайна і не плодоносить 2 рази на рік, але вона дуже ароматна і смачна. Ось так, ну дуже смачна. Хто вирощує малину, звичайно, той мене розуміє. Ось так. Цю треба ще підрізати, тому що не підрізав декілька кущів, тому що вони плодоносили ось на краях. Ну і все, прийдеться чекати тільки урожаю. Ось дивіться, який кущ уже зелений. Трішки ми відкрили цю теплицю, щоб провітрилося. Ось, бачите, редиска така. Ну і бур'яни повилазили, звичайно, але редиска непогана. Ось, бачите, сходить уже капуста. Отак досить гарно. Це пізня капуста, сорт харківська зимова. Це ніяк не реклама, просто розповідаю, яку ми посіяли. Ось так. Ну і ось тут вже видно капусточка середня. Вже дивіться, які листочки вже утворюються гарненькі. Вже підросла гарненько, так добряче.
Ну дивіться, що за закон підлості. Тільки нам відправили яйця, і ось качки знову почали нестися. Ось через 2 дні знову занеслися. Я не розумію. Коли треба, тоді вони не несуться, а коли не треба, то несуться. Ось так. Дуже шкода, тому що хотіли відправити більше яєць, ну ось так. Не все так стається, як хочеться. Так, курочка несеться. Уже знайшла собі місце, те, яке хотіла. Ось так сіла і несеться. Ось так. Чекаємо вже яєчка. Тут поряд із качкою. Ось тут качка біля неї сидить. Ось так. Ну а всім дякую за перегляд, всім мирного неба, швидше перемоги. Підписуйтесь на канал. Також не забувайте переходити на канал Ксюшкина сім'я, підписуйтесь, також переглядайте дуже цікаві відео. Ось так. Тому всім до зустрічі в новому відео. Всім пока-пока.